Дорогі краяни, сьогодні сотні тисяч вірян на Закарпатті запалять свічки, сядуть за родинні столи, відзначаючи народження Христа. Та найголовніша святкова вечеря сьогодні тут, на фронті, де наші воїни захищають країну від окупанта. У цей зимовий різдвяний вечір їх зігріває думка про те, що близькі та рідні у безпеці, моляться за них та чекають вдома з перемогою. В їх очах радість зустрічі, упевненість, віра у Бога та власні сили. Вони наше різдвяне диво, яке завжди було поруч, а зараз оберігає нас за тисячі кілометрів від рідної домівки. Цей рік був важким для всіх нас. Війна відібрала звичне святкування і настрій, однак ніщо і ніколи не відбере наших традицій, віри у Бога та наших воїнів, які героїчно боронять Україну. Ми все здолаємо разом, об'єднані та сильні, так як робили це завжди. У цей святвечір молимося за Україну, наших воїнів, за перемогу добра над злом, світла над темрявою та правди над брехнею. З Різдвом Христовим, дорогі земляки! Христос рождається! Славімо Його!